Вийти заміж за іноземця тепер простіше і легше. Щоправда, пакет документів все-таки потрібен, і в кожній країні він інший. Спільною є лише заява від жінки про те, що вона не перебуває у шлюбі. Що ще необхідно, щоб стати дружиною іноземця, розповіла приватна нотарка Тамара Базюк.
Зараз до нотаріусів звертається чимало жінок, які хочуть вийти заміж за іноземця. І їм треба засвідчити справжність підпису на заяві про неперебування в шлюбі, розповідає Тамара Базюк.
Для реєстрації шлюбу за кордоном з іноземним громадянином чи реєстрації за кордоном є певний перелік документів. В кожній країні він встановлений індивідуально. Але серед цього переліку документів в більшості держав вимагається заява від одного з подружжя, наприклад, від жінки, про те, що вона не перебуває в шлюбі на даний момент. Часто громадяни плутають і думають, що таку довідку має видати орган державної реєстрації актів цивільного стану. Насправді органи державної реєстрації актів цивільного стану не видають такі довідки. Це документ викладається в формі заяви, яку справжність підпису на якій засвідчується нотаріусом. Вона викладається на бланку, має приблизний зміст про те, що я така-то громадянка, заявляю, що на території України та за її межами в шлюбі не перебуваю, ні з ким не перебуваю в шлюбних відносинах. І ця заява подається з метою реєстрації шлюбу за кордоном.
В деяких країнах для таких заяв потрібен ще й апостиль, продовжує Тамара Базюк. Це так само, як і засвідчення справжності підпису робить нотаріус. І, до слова, мовиться не лише про заяви щодо неперебування у шлюбі, а й інші документи.
Ви кажете, для якої держави вам потрібно це, і нотаріус вам говорить, тому що є країни Гаагської конвенції, де обов'язково представлення апостилю, а є країни, з якими між Україною і такими державами укладені міжнародні договори, які скасовують вимогу щодо апостолювання тих чи інших документів. Індивідуально в кожному випадку ви звертаєтеся, нотаріус вам пояснить цю всю ситуацію. Також часто звертаються громадяни, наприклад, вони оформлюють пенсію, чи якісь хочуть одержати виплати за кордоном, їм потрібно передати, наприклад, з України ті чи інші документи. Так само можна їх апостолювати по кожному випадку документи чи освітні документи. Нотаріус вам пояснить, які може він апостолювати документи, які треба робити через Міністерство освіти України, а також порядок цієї апостолізації чи нострифікації, якщо це стосується освітніх документів.
Окрім того, можна засвідчити вірність копій документа, справжність підпису перекладача і з іншими документами подати, наприклад, на виплату соціальних пільг чи допомог.